Нашою наполегливою роботою в парламенті ми будуємо нову Україну. Нову Україну, яка здатна себе захищати від ворога, нову Україну, яка нарешті почала долати наслідки економічної кризи, нову Україну, яка нарешті починає відвоювати свою позицію, проводячи певні зовнішньополітичні позиції нашої країни. І є надзвичайно важливим правильно фокусувати свої цілі для того, щоб ми розуміли, куди ми прагнемо дійти. І я дуже прошу і звертаюсь до пана Голови Верховної Ради одним із перших питань завтра порядку денного поставити законопроект шістдесят чотири сімдесят, яким ми чітко сфокусуємо наше прагнення набути членство в НАТО. Враховуючи, що всі наші зусилля, коли ми концентруємось, досягають перемоги, така фокусація на набутті Україною членства НАТО дасть розуміння, що ми здатні себе захищати в країні, яка скоро буде вже частиною європейського простору, і набуття членства НАТО дасть розуміння, що Україна здатна себе захищати, в тому числі і перебуваючи в членстві НАТО. Тому дякую всім за увагу і прошу всіх завтра приєднатись до голосування за законопроект шістдесят чотири сімдесят.